Вітаю! Хотіла би вам представити професійну лампу для фото та відеозйомки W триста L E D. Вона має компактний розмір для транспортування. В коробці з лампою ви отримуєте три розсіювальні пластини різних кольорів. Має зручне кріплення до штативу або фотоапарату. Має поворотні шторки для зміни напряму освітлення. Також працює від акумуляторів типу N P F, але до комплекту вони не входять. Разом зі світлом ви отримуєте штатив висотою від сімдесяти до двохсот десяти сантиметрів. Режим та яскравість налаштовуються двома димерами. Вони мають холодний, нейтральний та теплий відтінки. Також працює від мережі. Додамо розсіювання, світло буде більш м'яким та відтінковим. Наприклад, якщо візьмемо помаранчевий, то він додасть тепла кадру. Якщо візьмемо рожевий, то з цим розсіювачем можна буде взагалі не підставляти фільтр. І останній розсіювач – це молочний, він дає один з найм'якіших ефектів світла.